Сьогодні ми будемо готувати наші трубочки, які ми з вами фарбували вчора <clears throat> морилкою спиртовою. Ось наші трубочки, вони вже повністю сухі. Я їх висушила на гарячій підлозі, ну, на теплій. І бачите, вони мають такий ніби меланжевий відтінок. Зараз ми їх будемо готувати. Ще один етап підготовки до роботи. Зараз ми їх будемо обробляти розчином лак-вода. І весь цей процес я вам покажу. Для цього нам необхідно лак, необхідно ось такий пензлик або щіточка, необхідна ємність, будь-яка ємність, можна використовувати, яка вам не потрібна, і потім її утилізувати. Я використовую ось таку піалочку, так як воно гарно відмивається гарячою водою. Потім просто, навіть якщо воно засохне, знімається плівочка і повністю видаляється. Так, саме основне — гумові рукавички. Це просто необхідний аксесуар у нашій роботі, тому що лак дуже погано відмивається на руках. Він відмивається, але погано. Ну і як ми будемо розводити? Я не знаю, скільки мені треба сюди розчину, ну приблизно буду... Сама звичайна ложка, вона також дуже гарно відмивається гарячою водою. Якщо навіть засохне, якщо вона відразу миється, то там взагалі проблем ніяких немає. Ну, у мене вона тут, я нею користуюся. Беремо, ну, візьмемо 4 ложки води. Не знаю, візьмемо 5. Якщо залишиться, то використаю десь. У мене, знаєте, процес на потоці, скажімо так. І беремо лак. От лак я не підготувала, не відкрила. Зазвичай це треба робити якимось гострим предметом, а в мене поруч і нема під руками. Беремо свій лак. Ой. Ось у мене такий лак, я показувала вам його. Лаки бувають різної консистенції, бувають густіші, бувають рідші. Цей лак рідкий, але на його якість це взагалі не впливає. Взагалі не впливає, він дуже якісний. Краще брати якісні лаки, тоді це буде і економніше, і якісніші будуть трубочки. І відраховуємо також 5 таких самих ложок лаку.
Ось, відміряли ми 5 ложок лаку. І отримали, гарненько його розмішуємо і отримуємо такий розчин. Ну, ви знаєте, все треба провіряти, все треба експериментувати, тому що не завжди лак один і той самий, і не завжди воно, ну, така консистенція, як нам потрібно. Тому я додала ще одну ложку лаку, мені так більше подобається, така буде. Робимо ми це для того, щоб придати нашим трубочкам еластичність і щоб створити таку ніби шкіряну плівочку зверху, щоб ми могли ними плести і вони не заламувалися. Ну, звичайно, вони будуть заламуватися, як вони будуть повністю сухі. Ось беремо такий невеличкий пучечок наших трубочок, тут десь близько 50 штучок. І гарно, щедро обробляємо нашим розчином. Для того, щоб придати оцю структуру таку, ніби вони покриті шкіряною плівочкою. Гарно не шкодуємо. Ось, коли ми так їх перевертаємо, ніби, мішаємо між собою, ми бачимо, що там є ось такі бульбашки. Бачите? От якщо є отакі бульбашки, наш розчин просто чудовий. Чудовий. Розумієте, коли ви навчитеся плести, а можливо хто і вміє плести, я знову ж таки хочу вам сказати, що я показую вам те, як роблю я. Той процес, як роблю я. Це не значить, що він вірний, але це провірено вже на практиці.
Так, щедро, бачите, щедро. Хай краще воно стікає. І ось так гарненько. Бачите, які бульбашечки є. Оце добре. То є добре. І гарненько ми отак їх перемішуємо між собою. І бачите, уже так як коли вони сухі були, вони були світлішого кольору. Я вам говорила вчора, що коли покриються лаком, вони будуть уже більш темнішого кольору. Так от вони темнішого кольору, отакий колір він і залишиться. Оце такий темненький. Гарненько так просочуємо ці трубочки і <clears throat> відкладаємо їх. Та я так на підносі тут і відкладаю. Відкладаємо їх на декілька хвилин, але ми не втрачаємо їх із виду. Тобто ми їх також будемо контролювати. Поки що вони лежать пару хвилинок. Ми беремо інший пучечок і так само робимо таку саму, так само обробляємо. Не зовсім промокло, але ми це ще будемо підправляти. Ось так щедро повертаємо. Бачите, тут не промокло. Щоб всі-всі-всі в нас оці трубочки, паперова лоза, щоб всі вони гарно просочилися, щоб не було сухеньких, тому що то вже вони неправильно будуть підготовлені до роботи. Ось так щедро все обробляємо. Дивіться, я інколи при фарбуванні, при обробці, я інколи отак постукую. Хочу вам показати. У трубочок є гострий кінець. Цей кінець – це місце скрутки. Коли ми скручуємо трубочку, в одному місці ми проклеюємо. Ось це місце скрутки, бачите, воно ніколи не зафарбується кольором. Воно завжди буде трішки світліше, тому що тут є клей. Хоча він і акуратно, я стараюся скручувати, я покажу вам.
Але все рівно він крізь папір просвічується. Бачите, тут є клей. І є ось такий тупий кінчик. Ми його теж при плетінні трішки зрізаємо, я теж вам показувала це. Тому ми можемо отак постукувати, підрівнювати лише оцим гострим кінчиком, так як все рівно. Місце скрутки у нас буде зрізатися. Я зрізаю. Для того, щоб якісно було зроблено, я його зрізаю. Оце все буде, і чим менший, чим коротший цей хвостик, оце місце скрутки, зазвичай він 3-3,5 см, якщо 2,5 це взагалі супер. Оце місце скрутки, воно зрізається і викидається. Ось так, бачите? Тому лише на гострий кінчик, краєчок ми можемо так постукувати. На оцей ми не можемо, тому що ми сюди закапнемо клею і будемо сюди нарощувати. І нам треба, щоб вони були, ну, рівненькі, і щоб можна було туди вставити трубочку. Так, ось цей ми пучечок обробили, а цей, що ми обробили раніше, ми його ось так трішки поворушимо. Запам'ятайте, любі мої, це як аксіома, а може, можливо, теорема. Трубочки покривати оцим розчином треба лише, коли вони повністю сухі, повністю сухі. Коли вони будуть хоч трошки вологі, так оворушимо, щоб вони просихали і не злиплися нам. Коли вони повністю висушені, це буде один ефект. А коли вони трішки вологі, тоді вони будуть такими махровими ставати. А нам це не потрібно. Нам треба, щоб вони були гладенькі. Так, поворушили їх. І беремо слідуючий пучечок. Я так беру довільно. Ну, я бачу, що тут мені розчину не вистачить, буду доробляти. Але поки є, то будемо обробляти тим, що є, а потім я вже собі дороблю. Бо я його не жалію. Я гарно так пропитую, просочую. Повертати треба, бачите, дивіться, де не просочилося, де не покрите. Все це треба покривати.
Ось так, все, все, все гарненько. Ну, бачите, нам наполовину <clears throat> трубочок, тут у нас було 300 штучок їх, ми вчора пофарбували. Нам оцього розчину 6 ложок лаку і 5 води, нам вистачило лише наполовину, тобто на 150 трубочок. Тому я вже дороблю пізніше. Вам показувати не буду, бо, в принципі, все це зрозуміло. А вам покажу ось такий готовий результат. Звичайно, <clears throat> для кращого ефекту необхідно також після обробки ці трубочки повністю висушити, щоб вони були такі, знаєте, як солома, повністю висушити. І потім розмочувати водою. Як я це роблю? Я беру просто отак пучечок під гарячу воду, під кран, і мені цього досить. Я потримала, ну, під гарячу, під таку, щоб я могла тримати руку. Я потримала оцим широким краєм доверху, щоб водичка туди попадала і просочувалась аж донизу. Коли я, наприклад, влітку плету на дворі, то я не буду бігати в хату по гарячу воду. У мене там є ємність, така, що поміщаються трубочки оці 30 см довжиною. Я так просто набираю води, просто їх опускаю, тримаю там декілька секунд, навіть, можливо, й хвилина, це все дивлячись від того, як висушені і скільки вони пролежали, як давно. І ще залежить від того, яка товщина трубочки. Інколи ж я плету, якщо, наприклад, кошики там для ванної кімнати, чи для зберігання якихось предметів, чи для пледів кошики. Ну, є такі великі, і я роблю трубочки там і 15 см ширина смужки. То тим трубочкам, звичайно, треба довше розмокати. Тому що, ну ви ж самі розумієте, вони розмокають із середини, а зверху їх захищає ось ця плівка шкіряна, плівка із лаку і води. Вона їм придає міцність, і вони не розклеюються при розмочуванні, ну, тобто вона їх тримає. І після того, як ми розмочили, ми замотуємо, я показувала, ми замотуємо ось цю частину у якусь в якусь торбинку, може це файлик, хто використовує, може просто целофанова торбинка. Бачите, вони вже не злипнуться, вони вже гарно так розсипаються. Оце тепер ми можемо їх залишати і просушувати. Я побачу, можливо, я феном підсушу краєчки і буду працювати з ними, так як вони не товсті і вони гарно розмокають, бачите? Ось трубочка оброблена і ось сухенька трубочка. Бачите? Ось сухенька трубочка, вона ламається, нею неможливо працювати. Ось ми її накрутили і що вийшло, бачите, вона така фігурна. А ось що, коли ми накручуємо, ну тут, можливо, ще вона і не геть просочилася. Ось що виходить, коли ми накручуємо вже повністю оброблену трубочку. Ну тут іще й не той ефект, тому що воно ще не просочилося так, як треба. Ми ж тільки з вами обробили їх. От. Ну, так, показала вам, як змогла. Дві трубочки вже показала, як змогла. Я хочу сказати, що я також училася на інших майстер-класах і старалася робити досконало. Це для того, щоб ну, у нас не було багато відходів. Особливо, знаєте, та й газети тепер також вони дорого коштують, щоб їх купляти. Це добре, якщо там комусь ну, дістаються так безкоштовно. А я замовляю чистий газетний папір. Тому це дорого коштує і кожна трубочка для мене цінна. Ось так. Ось бачите, ми їх обробили, ми їх ворушили і вже вони ось такі маємо такий результат. Оце тепер уже, коли ми їх виложимо десь, щоб вони сохли, вони вже нам ні в якому разі не злипнуться, бо вони пройшли повітрям. От, хочу ще вам показати, якщо вийде. Ось такий звук. Це такий приємний звук, це вже звук, ти розумієш, що трубочки готові до роботи. От, це все приходить із досвідом. Хто не плете, то всі до цього дійдуть. Хто плете, то, ну, можливо, я також і зараз дивлюся інколи інших майстрів для того, щоб взяти для себе щось корисне. Учитися треба завжди, все життя ми навчаємося то тому, то тому, то тому. І це є правильно. Всім щиро дякую. Запрошую підписатись на мій канал, буде багато цікавого, буде багато корисного. Всім до зустрічі, всіх обняла.